Люди, в мене проста філософія. Влада має працювати для всіх, а не лише для еліти. І тому я допоміг прийняти законопроект про фермерство. Тому що я дбаю про фермерів. Але я не зупинюся на цьому. Я буду дбати про всіх. Будь ти молодий. Незалежно від того, старий ти, незалежно від того, чи ти азіат чи латиноамериканець, неважливо, чи ти гетеросексуальний, неважливо, чи ти гей. Я буду працювати для всіх. І тому я також підтримую шлюбну рівність. Люди не вибирають бути геями. Більше ніж я вирішую бути гетеросексуальним. Уявіть собі, якби вам хтось сказав. Що ти не міг одружитися з людиною, яку любив. Вибачте, я вважаю геї теж люди. Геї не відрізняються. Геї такі ж, як і ми. Вони люблять, вони бояться, вони виховують дітей, вони прагнуть до кращого життя. Але є ті, що вважають, що бути геєм, це огидно. Це абсурд, гомосексуальне співтовариство. Це цільна спільнота в цій країні. Вони лікарі, вони юристи, вони вчителі, вони це я і вони це ви. І їхні внески не менш важливі ніж будь-яка інша група цій нашій чудовій нації. Тож, поверніться до гея, що поруч із вами. І побачте, що вони нічим не відрізняються від вас. Дякую.